Документ, що посвідчує право. Державний акт від 21 січня 1986 номеру, серія така то і так далі. Звідки взявся державний акт з датою? Ну, звідки взявся документ, державний акт, копія з датою 21 січня 1986 року? Адже на тій копії, які ви долучили до матеріалів справи, яка була отримана від реєстратора одного і другого, державний акт не має дня та місяця його видачі, має лише рік, 1986 рік, яким документом підтверджується, що він був виданий саме 1 січня 1986 року. Який ви документ ви подавали при реєстрації, щоб підтвердити цю дату?
Так, подавався державний акт і подавалася довідка. Видана Рогатинським земельним ресурсом.
Дякую. Все, тоді питань немає. Дякую.
Так, будь ласка, відповідач.
Івано-Франківська обласна державна адміністрація заперечує проти задоволення позовних вимог, які стосуються саме її щодо скасування права власності на спірну земельну ділянку в Державному реєстрі речових прав, оскільки запис про таку земельну ділянку і про власника був внесений на основі, як сказав представник позивача, законодавчих норм, саме на основі норм Земельного кодексу, зважаючи на те, що на цій земельній ділянці розташоване державне майно, гідротехнічні споруди, і зважаючи на те, що вказана земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту. Відтак, єдиним можливим законним власником вказаної земельної ділянки і вказаної землі під гідроспорудами може бути тільки Івано-Франківська обласна державна адміністрація. По іншій частині вимог вони стосуються відповідача 2, тому ми не коментуємо.
Добре, дякую. Запитання є?
Коротке питання, на вашу думку, якщо суд скасує таку реєстрацію чи право визнання, обласна адміністрація втратить право власності на цю земельну ділянку?
Обласна адміністрація його набула на основі законодавчих норм. Реєстратор вніс запис про власника на основі законодавчих норм, і обласна адміністрація залишатиметься законним власником.
Залишатиметься. Тобто незалежно
Водночас дана земельна ділянка, вона просто є ідентифікована і сформована все одно як земельна ділянка, який є так, гідроспоруда.
як об'єкт цивільних прав. Ми це розуміємо. То як би там не було, ми, я думаю, погоджуємося, що раптом, якщо таке станеться, право власності держави чи, ну, особи обласної адміністрації не втратиться.
Ну, воно Просто зараз воно ідентифіковане на сформованій земельній ділянці.
Воно в силу закону буде.
В подальшому воно буде просто на землі.
Дякую, я зрозумів. Все зрозуміло. Дякую.
Відповідач, немає запитань?
Немає.
Так. Сторони висловилися на стадії усного слова.
Так, все.
Переходимо, будь ласка.
Ваша честь, я ще хотів зазначити одну таку річ. Судячи з позиції позивача нашої, я хотів би зазначити, що державний акт видавався в 1986 році, що тоді єдина форма власності була державна. Не могло, позивач позивається, що він виданий незаконно і це. Як він міг бути ще виданий? Якби це було якісь інше, як на сьогоднішній час є інші форми власності, приватна якась конкурентна особа. Це держава в особі там районної чи обласної адміністрації надала державному підприємству землю, просто впорядкувала такий механізм упорядкування. Друге, єдине, що позивач отримав гідроспоруди в оренду, які були в 21-му році, тривала ця процедура, по 23-му законодавець, скориставшись прогалинами законодавства, і взяв цю в оренду, і після того зрозумів, що він не зможе отримати земельні ділянки для використання тих гідроспоруд, і тоді почав ну, вишукувати причини для того, щоб це. Але законодавець вже врегулював у 23-му році це питання, що виключне право, імперативне має право ця господарська особа, яке має на гідроспоруди, має та особа, яка має право на земельні ділянки. І тому ми господарство дійсно, як відповідач наш сказав, ми підготували вже позов, отримали всі відповідні документи, відповіді на запити і підготували позов, будемо подавати про неправомірність цього договору.
Це не стосується предмету суду. Так, я так розумію, та позивач хоче висловитися.
Так.
Будь ласка.
Ваша честь, я повністю підтримую свого представника. Теж хочу додати таке. <clears throat> У 2021 році, коли був аукціон, на аукціон КСП Княгиничі не приймало участі, КСП Княгиничі. Приймало участь фермерське господарство Бирич, який був бенефіціар даний керівник зараз. Тобто він так зараз знає все, що там що було державне, а чому він приймав участь? Чому він приймав участь в аукціоні, на якому він програв той аукціон? І після того програшу він почав маніпулювати. Тобто одну довідку туди, другу довідку туди. Йому маніпулювати легше і судом, і на цей, так як на даний час він є депутатом, він є в земельній комісії в районі, і він куди треба, він яку довідку він туди запихає. Ми то бачимо, що порушена кримінальна справа, і вони самі стверджують, що на цей. Крім того, я хочу сказати, що з даними земельними ділянками, де є моє майно орендоване, з 15-го року використовував не КСП Княгиничі, а Ленпром, яке неправильно зареєстровано. Обласна адміністрація теж знає. Другі ділянки використовувало фермерське господарство Бирич, яким був Бенефіціаром Береж Ігор Володимирович, він використовував. Але коли він знав, що коли держава дійсно хотіла впорядкувати ті земельні на цей, вони дали на аукціон, і фермерське господарство Береж програло той цей аукціон. Після цього моменту вони почали маніпулювати, почали витягувати зараз в кінці. До того не було державного акту, ні в області, ніде не було. Вони почали витягувати не підписані, ніде не зареєстровані, не тим. Ми маємо, каже, не той, що підпис, вони надали підпис. Ми маємо особову справу з архіву пана Кліда, покійного, який є особову справу, яку він писав на відпустку, на цей, там зовсім підпис другий. Вони пхають сюди в суд тільки одні копії. Ні одного оригіналу вони не мають і нічого не показують, нічого не доведено. Тому я вважаю, що він, даний Береж Ігор Володимирович, коли програв аукціон, він до цього він приймав участь в аукціоні, він в 25-му році став керівником, і він хоче то все якось, ну, взяти ну, під свій контроль. А до цього часу КСП Княгиничі даними земельними ділянками не користувалися. Тим 50 гектарів, там, де є моє орендоване майно, воно є користувалося, там є фермерське господарство Ленпром з 15-го року, яке не платило ніяких ні за воду, ні за що, і фермерське господарство Береж. КСП Княгиничі, в нас є відповідь з водного господарства, ну, з водників, що КСП Княгиничі на протязі останніх років ніяких дозволів на воду, на спецводокористування не отримало, нічого вони і не сплачували, нічого вони не це. Тобто вони даними земельними ділянками, ставками користуються незаконно, без наданих документів.
Добре, дякую. Сторони висловилися.
Так, хочу ще раз сказати, що ті, що позивач сказав, що я є бенефіціаром якихось там господарств, я хочу заперечити, тому що я до 21-го року працював в правоохоронних органах, і я просто в силу
Прошу.
Шановні
обставин.
Ну, так,
учасники, ці всі ваші дебати не стосуються предмету спору.
Так.
Можемо завершувати стадію вступного спору.
Так.
Так.
Переходимо до стадії з'ясування обставин і дослідження доказів. Докази будуть досліджуватися у порядку, як запропонується в матеріалах справи. Отже, том перший.